До початку повномасштабного вторгнення наша громада налічувала 13,5 тисяч населення. Після початку війни залишилось 2,5, але потім люди почали масово повертатись. На сьогоднішній день громада налічує близько 9 тисяч населення. Ми знаходимося в 17 кілометрах від лінії зіткнення. Мабуть, так як і всі прифронтові громади, стикаємося з певними викликами, але ми їх долаємо, тому сподіваємося, що все буде добре. Чому нам це потрібно? Ну, мабуть, тому що всі прифронтові громади на сьогоднішній день стикаються з однаковими викликами. Навіть є спільні проблеми, які ми можемо вирішити лише разом. Ми можемо донести наші проблеми до органів центральної влади, до наших міжнародних партнерів, об'єднавшись, тому що деякі питання досить важко вирішити одному. Коли ми ці питання обговорюємо всередині там області, то це також воно не дає такий результат, як можемо отримати від Асоціації прифронтових громад. Тому я вважаю, що на сьогоднішній день це досить важливо. Ще важливо тому, що ми сподівалися, що війна закінчиться завтра, післязавтра, через рік, але вона не закінчується. Виклики у нас ці залишаються. І навіть якщо війна закінчиться, дай Бог, щоб вона закінчилася якомога швидше, все одно ми будемо прифронтовими громадами, ми будемо стикатися з певними проблемами, тому що, маючи такого сусіда, ми не можемо бути впевненими, що війна закінчиться остаточно. Як ото говорять, гуртом легше й батька бити, тому це потрібно, це важливо і, можливо, це потрібно було зробити ще раніше.